Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс для того, щоб далі пооткривати ось ці пакунки. Тільки треба ще взяти трошечки вафлів. Я сподіваюся, що я зможу відкрити ще більше бравлерів і попадуться мені ті, за яких я зможу конкретно жорстко розносити. Бо я, якщо чесно, не впевнений взагалі, вийде в мене чи ні, но постараюсь. Так, п'ятсот двадцять вафлів со скінами не думаю, що мені треба, куплю обичні. Давай просто затестимо. Так, Ріко, непогано, уже хорошо, уже хороший початок. Початок дійсно класний. Давай далі. Блін, Бастер, вообще я за нього не люблю грати. Ну окей. І хто ще тут? Мех. Ну, Мех, у мене теж тисяча кубків. Коротше, Ріко випав. Щас затестим, що цей Ріко може і з чим його їдять, цього Ріко. Хоча в мене ще є триста двадцять, я можу купити ще оцього. А ну давай, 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 давай. І Еш. Ну, теж непоганий пацик. Дуже непоганий пацик. Давай попробуємо. М-м, кого би взяти? Кого би взяти? Чисто пару каточок щас за Ріко. Попробую за Еша. Якщо дійсно не піде, от ну не пощастить так, як я хочу, то, так сказати, докачаємо клоуна ще сильніше. Бо на ньому, в принципі, легко грати. Іноді, звісно, складно, але в основному легко. Так, гаджет кулдаун бистріший. Ну давай. Давай, легендарна карта перша. Це дуже круто. Можливо, я зможу, так сказати, дуже непогано зіграти. І в мене все буде на легендарнічах. Попробуємо, попробуємо, чом би і ні. Так. Не сильно мені щастить. Розносять мене по чуть-чуть. Так, давай попробуємо добити його. Опа, добив. Ну, на мене впригнув кіт. І я все потратив. Ну, зато не потратив кубки, вже хорошо. <laughs> Коротше, з Ріком мені не пощастило. Давай попробуємо за Еша. Де цей Еш? Еш, Еш, Еш. Де ти, братішка? Братішка Еш. За Еша нелегко грати. Він у мене ще й не вкачаний абсолютно, бо він ближнік, но попробуємо. Я знаю, коли мене б'ють, то я стаю сильніший. Я кріпчаю. Тоді давай попробуємо <laughs> потанчити жорстко. У мене вісім тисяч хп, хоча він абсолютно не вкачаний. Ще затестим, що буде далі. Так. Хілитись, коли ходиш. Оце хороша тактика для нього. Це для нього дуже непогана карточка. Я б сказав, даже імба. Отако тобі на. Давай, Сігма. Отако тобі. Бем, бем. О, хана мені. Я хоч і хилюсь, коли ходю, но... Хоча тим, що я ходжу і хилюсь, мені щастить. Я прям добре нахилюсь. Отако ми його все-таки з'їдаємо. Ну, ту баночку я вже не заберу, на жаль. Ну нічого страшного. Головне те, що я перший fight виграв. Так, там Шейд.
Емс ми виносимо. Я оце думаю, може, ворона? Отако вб'ємо. Ворона ми виносимо easy. А хто це мене так з'їв? У мене плюс шість кубків, але я злив цей. Карточку. Я злив карточку сто відсотків, да? Ну, звісно. Ні, ти знаєш, за Еша мені поки що сподобалось. Давай попробуємо ще. Так, о, ренджа плюс один. Хорошо, хорошо. Перша карточка норм. Я тільки, правда, проти газонюха. Но він, слава Богу, не цього. Не пішов до мене, він пішов туди. Но він і там забрав дві банки так-то. Ренджа хороша, але він хоче мені дати гаджета, щоб я в шоці був, да? Ну коли мене б'є, то я... Я його виносю. Він взагалі якийсь нубас, він мені гаджета не дав. Газонюк же ж взагалі easy чувак. Так, тебе виносимо, поки мене б'ють, я кріпчаю. Но все-таки не вийшло топ зайняти, але карточку я вроді зберіг, да? Да. Мені головне кубаси. Я бачу, плюс шість, плюс шість, це плюс дванадцять, мінус два, десять. Коротше, десять кубків. По суті, кубаси фармити в цьому режимі мені дуже подобається. Але я хотів би зібрати класного мега-гіганта. Хоча перша карточка в мене хороша. Давай подивимося, можливо, я зможу зібрати вообще full легендарний стак. Побачимо, як воно буде. Но не впевнений, блін, вообще не. Да, ого, пет макс хп шістдесят відсотків, бістріше ходять. Давай, щоб вони мали більше хп, щоб їх важко було розбити. О. Брок хороший перець. Пішли його поб'ємо. Правда, побити в мене особо його не виходить. Там ще роза. Ладно, надо відхилитися. Так. Поки я трохи заряжений, я би бився б з кимось. Ну з ким? Ось. <gasps> Ой-ой-ой. У тебе виніс. Так, хилимося. Забираємо баночку. Так, наступна стадія. Хорошо, я пройшов. Зверху хтось є? Да, Брок є. О, в нього міни станять в цього бо. Так, ну його треба піджимати. Його треба піджимати по-любому, бо я хочу kill. І він мене добив тою ракетою, блін, швидкості абсолютно нема. Надо швидкість. Надо швидкість. Но кубків багато. Кубків багато, це вже клас. Що там далі? Рарний стардропчик. І поїхали попробуємо. А ну, що в нас ще чекає нас? Блін, я ж проти діамантових попадаюсь. Хілиш, коли ходишся, extra power куб. Ну, хілиш, коли ходиш, це хорошо. Extra power теж круто, це коли ти вбиваєш чела, тобі випадає з нього ще плюс один. Но, блін, хілиш, коли ходиш, це дуже хорошо. Так, цей мене трохи надамажив, а я хілюсь і демеджа маю більше. Тому що він мене надамажив. Так, йому Дінич бомбу дав. Так, ну по двісті хілитись це слабенько трохи.
Так, тут нікого. А, ні, є, диви, сквік. Сквіка ми з'їли. А цей бомби сам кидає, це він їх ставить. А йому байдуже вообще на цю всю мою. Диви, в нього три легендарні карти в цього дерева. Капець йому пощастило. Ладно, вертаємося до сигнатурочки, так сказати. Сигнатурочка. Надо підкачати, значить. Кого б я підкачав би? Блін, на грома вообще ерунда осталась. Давай Честера. Надо його на вісімсот по-любому запулити. І по-хорошому було би зробити з нього вообще воїн-машину. Бо він реально мені подобається, я б його підкачав би. Давай попробуємо. О, оце хороша тема. Сразу пробиваю ящики, пробиваю все. Легендарна карта перша. Шанси є великі. О, це проблема. Оце проблема. Мене зразу винесли, мене перша карта класна була. Наша я пішов на того шарфа. Ой-ой-ой, мінус кубки, мінус крута карта. Я думав, щас топ один візьму. А я не зміг, я не зміг нічого. Щас я рознесу, щас я всім покажу. Щас я камбекну ці кубки, щас я все камбекну. Щас я все камбекну. Щас, щас все буде. Ого. Ладно, давай банку. Банка хороша штука. Хоча ні, демедж. Ладно, банка. Демедж трошки краще буде, чим банка. Так, там матрас. Тут ще один. Блін, і не попав ще ні разу по ньому. Він може мені гаджета дати, та я взагалі нічого не зможу зробити. А дасть він мені гаджета чи ні? Чорт його знає. Ладно, пішли сюди до банки. У мене атака ще сильна. Я б, напевно, бив би, звісно, матраса. Там ще один клоун з п'ятьма банками. Блін, куди втікти? Кого набити? Ну я так топ один не візьму. І я вообще нічого не взяв, бо я по ньому не бив. Коротше, я якийсь нуб. Я якийсь просто конкретний нуб. Прикинь, скільки я кубків злив уже. Я сидів, розказував, що у мене, блін, Честер класний герой, я за нього можу розвалювати. А по факту що? А по факту я... Пасивний суперчардж, нормально. А по факту я чисто сливаюсь, як нубас. Це ж вообще не серйозно. Ладно, погнали. Покажем щас всім, де раки зимують. Ммм, вообще нема банок. Походу, надо з кимось битись. Ого, бомба. Так, у мене є оглушалка. Це, в принципі, хороша карточка. Я можу під оглушалку когось набити. І він взірвав мене по ітогу! Капець! І опять п'яте місце. Я просто конкретний нуб-смердюк, ти поняв? Суперчардж. ХП візьму. Півтори тисячі хп хай буде. У мене тепер купа хп. Пішли по банку. Давай, рознесем. Кіли надо робити. Надо робити кіли. А із-за того, що я ходжу, шукаю кіли, я із-за цього провтикую все. І не знаходжу нікого. Оцей мене, блін, ще й з'їсть. Так, там ще мімік. Ого.
Хана! Вообще не щастить. Прикинь, я ні одну гру не виграв за нього. Ні одну, ні одну гру просто не виграв за клоуна. Я, я втрачаю хватку максимально жорстко. Мені треба, щоб мені пощастило на першу карточку. Мені тупо не щастить на карти. О! Давай оцю, щоб я пробивав. Давай пробувати, не знаю. Реально не знаю. Диви, у неї просто карточка сразу вогонь. І в цього шарфа теж. Це якийсь натурі прикол. Банку в мене стирили. Блін, не добив. Вообще не пощастило, не добив кейс. Не догнав її. Но вона тікає. Ой-ой-ой, їй хана. Їй хана, хорошо. Добив все-таки. Ну тільки не мені засчитало добиття. Так, там хтось був. Кейс убила була. Диви, як свалює, да? Надо її гнати. Надо гнатись за ними, гнатись. Вони битись будуть сто відсотків. Не попав. Це капець, як їх бити? Так, ну у мене топ три, це вже хорошо. Так, там кіт. Кіт має впригнуть. Ну і мені хана тут від кота сто відсотків. Но атаки в нього damage. Так, damage heal двадцять п'ять відсотків в нього, типу вампіризму, прикинь. Ну хоча б перша якась перемога, плюс вісім кубків. Ну це вообще не то. Я слив набагато більше. Ну хоча в мене щас непогана карта вроді. У мене вроді карта на ХП, так що не сильно вона й хороша. А ні, в мене якась легендарна. У мене, походу, пірс. Походу, що я пробиваю всіх. Отам в мене вроді карта, да? О, оце хороша. Плюхи більше будуть, буду попадати частіше. Прикинь, да, в мене пірс. У мене дві легендарні карти, я вообще крутий. Давай якось пробувати. Якось пробувати. Треба, треба пробувати. Я дуже сильний. Ого. У неї теж, блін, атаки великі. Тільки вона попадає по мені. Вона ще швидка. Як би мені з нею побитись? Клоун. Ні, як він мене добив! У мене дві легендарні карти було, мені просто не щастить за нього. Не буду я за нього щас грати. Мені тупо не щастить за нього. Абсолютно. Ні капельки. Щас я вам розкажу. Щас я вам розкажу. Щас я візьму машину крепко. Я вам щас всім все покажу. Щас рознесем. Прикинь, я ні одної гри нормально не виграв. Ні одної стадії не закрив. Це капут. Так. Оця хороша. Fireballs uh, Shroud You. Це ці вогняні кульки вокруг мене. Ще й п'ять штук причому. На тобі. На тобі ще. Покайфуй. По п'ятсот дамажить нормально. Перша легендарна карта є. Я хочу ще. Я до кіли. Ого. Ні, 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 жить.
Обалдеть! Все, я, я Brawl Stars більше не граю. <laughs> Це максимально неможливо. Я не хочу цей режим. Є дуелі. Оце те, що мені треба. Тепер сюди я беру. Надо когось крепкого. Надо когось крепкого. Прям дуже крепко. А кого б я взяв би крепко, щоб розносити всіх? А чорт його знає, кого б я взяв. Я й не знаю, кого в тій дуелі взяти. Я ще про це не думав. тридцять тікетів? Якийсь режимчик. New Brawl Event. А ну погнали. Так, Brawl Ball. Гігі? Це хто? Откуда він у мене? Що це за бравлер? Що це за бравлер? Хай буде Гігі. Що це за бравлер вообще? У мене його не було. А у мене на ньому ще й кубки якісь. Хто це? Що це за атака в нього? Хто це такий? Давай! Обалдеть, з'їли мене. Ні, прикольний бравлер. Тільки откуда він у мене? Звідки він? Що в те гаджет робить? А, дальшу атаку дає, да? І бистріше я стаю. Так, ну не вийшло їх всіх завалити, але в нас Біта і е, Бул. Це, в принципі, серйозні чуваки, і Біта зараз, по ідеї, забила, да, хорошо. Коротше, я вообще не поняв, що це за бравлер. Мене його точно не було. Так, ну його я виніс. Так. Забили, хух, хорошо. Easy перемога. Що це за гігі? В мене її немає, я ще й... А ні, я не star player, ну нічого страшного. У мене нема цієї гігі. Ось вона, вона закрита, вона появиться через десять днів, аж, а мені дали на ній пограти. Давай ще один квиток потрачу, може я перемогу получу та кейс получу. Давай затестимо, тільки більше я її брати не буду, щось вона мені взагалі не сподобалась. Опять Brawl Ball. Я може Френка візьму? Там вроді така мапа, що тут можна оце зламати. А, так тут ще. Оце нельзя зламати. Але можна зламати десь тут, тут. Давай візьму Френкіч. А, вже взяли Френкіч. Давай я візьму тоді Шарфа або Гейла. Гейла би взяв. І розвалив би. Так, пацани, давай, проти Гейла вам тут буде тяжко, тяжко, дуже тяжко. Давай затестимо. Ель Примоку буде супер тяжко. Так, Ель Примик. Здорово, Ель Примик. Трошки їх задовбую, но вбити їх не вийде. Вбити я їх не зможу, я сам можу репнути щас. Ну, у мене все супер. У мене все супер, я ще ще й може гол заб'ю. Не вийшло, не вийшло забити. Не вийшло забити, но я капець там позадовбав. Надо, щоб Френк був тут, ультанув. Чого він не ультанув? Зато він по центр бази, щоб все поламати. Ой-ой-ой, ладно. Давай затестимо. На.
Так, у мене є гіперка, мені треба хіл. Ладно, прийшлося її отдати, щоб вижити. дев'яносто хп, я ходжу на дев'яносто хп, дай підхилюсь. Не попадаю ще й. Так, треба помогти. Особо не поміг. Так, цей гамнюк тут вообще робить. Диви, що Ембер зробила, підпалила як з гіперкою. А я його вообще не дамажив, як він відхилився? Як він відхилився так сильно? Через ультимейт? Нам, походу, хабела. Нас несуть. Я ще й ульт отдав, я хотів їх здути. Блін, Френк, диви, що начудив. Зламав нам базу. Так, щас буде цей. Щас буде ламання всього і вся. Є гол! Все, перемога! Хто це забив? Я не знаю, хто забив. дев'яносто тисяч демеджа я наніс. Хорошо. Перемога плюс кейс. З кейса поверпойнти, поверпойнти, блінги, поверпойнти, коїни, коїни. Плеєр іконка і кредити. Коротше, галімий кейс, максимально галімий кейс. Ну що поробиш? Не вийшло в цьому, в шедешечці, зато тут перемоги зробив. М-м, дві перемоги для унлока. Коротше, дві перемоги — це один кейс. Ну, я поняв. В общем, кейси фармить можна, тільки ти дали, так що це, так сказати, безкоштовні всякі ресурси, які мені не треба, на жаль. <laughs> Ну що поробиш? Е, якраз через десять днів і появиться новий бравлер, так що ці кредити можна всі підбирати. Скінчик мені не подобається, так тому він мені зараз і не треба. А на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеус і всім пока-пока.